Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Ви на каналі Альтернатива. Мене звати Альона. І сьогодні відео про топ фільмів і серіалів про моторошну осінню естетику. Так. Не до Хеллоуіну, бо там не буде багато жахастиків. Де? І я вирішила все ж таки зробити мікс між серіалами і фільмами, бо зараз осінь, вже на вулиці не так тепло, і хочеться закутатися в плед і дивитись серіали чи читати книжки, але я книжки не читаю, тож я дивлюсь серіали. Тож в мене тут є списочок, і перший серіал — це Twin Peaks. Досить затягнутий, як для нашого покоління, але втягуєшся. Все починається з того, що в маленькому місті, де всі один одного знають, на березі річки рано вранці знаходять тіло Лори Палмер. І це дуже дивне вбивство, дуже дивна подія, бо Лора, вона зразкова учениця, гарна донька, хороша подруга. В неї є хлопець, який її кохає, в неї багато друзів, вона популярна і, ну, вона підходить під усі стандарти американської мрії. І не зрозуміло, хто міг таке зробити, як підліток міг опинитися рано вранці, замотаний в поліетилен біля річки. Тож в місто прибуває слідчий з Ф Б Р, і він починає розслідувати цю справу, що приводить його до більш глобальних проблем в цьому місті. І це місто, як воно здається таким зразковим, гарним, але от коли слідчий починає коперсатися, він знаходить майже всі гріхи, які написані в, в цій великій книгі, книзі. Тож, серіал цікавий, досить напружений. А, коли я перший раз його дивилась, я спершу подивилась Рівердейл, а потім дивилась Twin Peaks. І така: боже, десь я це бачила, що це? Це що, зумери знов щось придумали, велосипед? Е. Тож, серіал я рекомендую, класний, особливо на цю пору року. Далі в списку родинний фільм, який я вважаю еталоном родини. Це сімейка Адамсів. Вони ідеальні в тому плані, що кожен любить один одного, але вони поважають особистий простір. Да, і через це їх вважають якимось дивними. Не можу довго розповідати про ці два фільми, бо, ну, в минулому році вийшов серіал «Венздей», і вже всі розповіли про цей серіал і фільм. Тож просто цей фі- ці фільми в моєму топі, бо це класика. Наступний фільм «Відьма» дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Подія відбувається на віддаленій фермі в Новій Англії тисяча шістсот якихось там років, коли був сплеск всякого цього відьмовства, чаклунства. Родина мешкає на віддаленій фермі в Новій Англії і стикаються з дивними якимось речами. Їх наймолодший син раптово зникає, просто він розчиняється у повітрі. Е, починається гнилий врожай, е, кози дають молоко з кров'ю, а старшу доньку підозрюють у чаклунстві. І от весь фільм, він отакий от якихось напружений. Я не впевнена, що цей фільм є українською, але там не, невеликі діалоги, там саме от треба дивитись за картинкою, як все відбувається, і це дуже-дуже гарний фільм. Наступне – це серіал «Сестра Ретчет» або просто «Ретчет». Діло відбувається в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в психлікарні. Туди приходить молода медсестра, і вона всякими маніпуляціями, хитрощами намагається звільнити свого брата і по сумісництву нового пацієнта цієї лікарні від смертної кари, довести, що він неосудний. Брат виявляється психопатом, який вбив декількох осіб. І серіал пропонує спостерігати за зміною в особистості цієї Ретчет від звичайної медсестри, яка просто хоче врятувати брата, до соціопатки. Цікаво. Е, я коли шукала, ну, більш конкретний сюжет, наткнулася на інформацію, що серіал було продовжено на другий сезон, але у лютому двадцять четвертого року Netflix вирішив не знімати продовження. Як завжди, Netflix може зняти десять мільйонів сезонів Рівердейлу, але не зняти продовження досить цікавого серіалу. Ну, я не розумію цю компанію, але серіал прикольний.
А зараз ви можете написати коментар, поставити лайк, підписатися на цей канал. Це дуже мотивує і просуває відео. Мене це дійсно дуже мотивує, бо тільки коли я бачу якийсь відгук від суспільства на те, що я роблю, мене мотивує встати з ліжка і зробити ще щось. Дуже-дуже буду вдячна, якщо ви це зробите. Пийте гарячий чай, зараз це дуже корисно. І не будемо далеко відходити від акторки Сари Полсон і перейдемо до наступного пункту «Американська історія жахів». Третій сезон «Ковен». Мені подобається весь цикл серіалу, ну, весь серіал, але я не хочу дивитися серіал, від якого я підскакую з крісла від скрімерів. Я хочу просто розслаб... розслаблено дивитись за сюжетом. І от третій сезон, на мою думку, він найлайтовіший, він най... ну, там найстрашніше це заставка, яку я завжди промотую, того... Anyway. Події сезону розгортаються е, після... через триста років після сумнозвісного е, Салемського процесу, коли було вбито і закатовано багато відьом. І ті, хто вижили, вони якби роз'їхались по світу. <laughs> І от зараз знову момент, коли відьми знаходяться на порозі винищення, щось їх починає знову вбивати. І вони мають зібратися в якійсь школі, пансіонаті в Новому Орлеані, де е, мають навчитися, як захищатися. Е, одна з головних героїнь Зої, вона приїхала туди, бо коли вона хотіла зайнятися коханням зі своїм хлопцем, вона раптово його вбила, і їй сказали, що це відьомська сила, дуже дивна. Тож вони намагаються навчитися захищатися, але то на них прийде якесь прокляття вуду, то на них вони знайдуть вижившу трьохсотлітню жінку, яка катувала перших відьом, то ще щось. І а, то на них розізлиться інший клан відьом. Тобто все закінчиться тим, що вони мають знайти нову верховну відьму, яка буде наставляти їх і шукати інших відьом і вчити їх захищатися. Серіал лайтовий, досить простий, приємно на нього дивитися, гарний, і там буде трек, який засяде в мозок надовго. Далі легенька казочка для приємного затишного вечора З теплим какао чи глінтвейном, чи що ви любите. Тож, е, незрівнянний містер Фокс. Лис зі своєю родиною живе в норі під деревом, і щовечора він е, йде до фермерів, щоб вкрасти їх кур, сидр, е, я не пам'ятаю ще хліб, мабуть. Е, фермерів, ну, це якби дістало, і вони намагаються е, вбити містера Лиса, зупинити це свавілля. І фільм досить приємний, він, здається, знятий в стоп-моушені, дуже гарний, е, досить приємна гамма кольорів. Дуже-дуже гарний фільм. І недалеко відходимо від казачок, бо наступний фільм – це «Фокус-покус», перша і друга частина. Перша частина розповідає про те, що знов тисяча шістсот якісь там роки, коли були популярні відьомство, інквізиція. Три сестри відьми, вони е, хапають дівчинку маленьку і хочуть якби вичвати з неї життєві сили, щоб знову стати молодими. А старший брат цієї дівчинки намагається завадити їм, але в нього не дуже це виходить, і вони перетворюють його на чорного кота, а мешканці міста хапають і вішають сестер. Проте одна з відьом встигає промовити прокляття пророцтва, що вони повернуться в це місто через енну кількість років, і тоді всім мешканцям міста буде дуже-дуже погано. Проходить триста років, і те, напередодні Хеллоуіну, Дня всіх святих, в їх маленьку хатиночку в лісі залізають діти, знаходять їх чарівну книгу і промовляють те саме пророцтво. Відьми знову оживають, вони шукають знову дітей, яких вони можуть з'їсти, намагаються повернути собі книгу, бо якщо вони повернуть книгу до сходу сонця, то вони залишаться в цьому світі навіки. Діти ховають від них книгу, а відьми тим часом знайомляться із сучасним світом. Дуже прикольно, що показані різні світи, і завжди цікаво спостерігати, як персонажі з інших епох знайомляться з сучасністю. Мені подобається таке. І сьогодні на цьому все. Єдине, що я хочу сказати, що до... Це не входить в цей топ, це просто моя рекомендація подивитись обидві частини Бітлджуса. Бітлджус дуже класний. Трошки затягнута перша частина, але знов-таки ж це через те, що це знімалось іншим поколінням для іншого покоління. <laughs> Дуже класний фільм, класний. От Бітлджус. Е, там є класна пісня. І акторський склад теж класний. На цьому все. Дякую за перегляд. Е, до наступних відео. Я дуже сподіваюся, що я буду їх частіше випускати. Кожен раз це кажу.